Шановні глядачі, запрошуємо вас на виступ аматорського колективу «Співограй» Берестинського закладу дошкільної освіти номер три Берестинської міської ради Харківської області. В нашій Україні свято гарне є. Це щедрівка з сином Щедриком іде. Віхола танцює щедриком вгорі, і щедрівку чути в кожному дворі.
Тільки визирнув на небо місяць зорепас. Щедрий вечір, добрий вечір завітав до нас. Залунали скрізь щедрівки і слова вітань. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий день настань.
Щедрий вечір, Новий рік, ми вітаємо усіх. Діти хай у вашім домі будуть вік увесь здорові. Господиня хай радіє, господар має втіху. В Новий рік добро, надія, хай приспить щедрівка лихо.
Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка, гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала. Ми почули голос птиці, пісню з нею заспівали.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий охрестився. Хай святкує з Вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Приготуйте нам гостинці, щоби вам защедрували. Щедрий вечір з Новим роком ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай дзвенить у хаті. Господиня, наче квітка, а господар ніби сокіл, і такі ж хороші дітки.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки, діти його. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
З Новим роком, з новим щастям я щедрівочку свою добрим людям роздаю. Ви її усі співайте, щастя всюди засівайте. В добрий вечір, в щедрий вечір ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай пісня лунає на кожному святі.
З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм. Сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм. А щоб вам родило жито, щоб було вам краще жити. Сієм, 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 засіваєм, Повниться земле врожаєм. Сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм. А щоб золота пшениця колосям колоситься. Сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм. Сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм.